Рідний, сучасний. Ну і мені здається, в нас постійно щось якби вдосконалюється. А це класно, коли йде якийсь прогрес.
Дуже багато міст проїхав. Це буквально всі міста окуповані, не окуповані. Луцьк сильно комфортніший. У нас все якось воно культурно, стисло, красиво.
Комфортний. Стосовно роботи не можу сказати, бо я поки не працюю. Красивий. До речі, Луцький замок так само наша візитівка.
Затишний, комфортний і красивий.
Тут кожен куточок рідний. Я тут росла. Якщо ти ростеш, ти любиш те місце, в якому ти ростеш, ти щось примножуєш в цьому місті, ти бачиш здобутки. От. По-друге, тут народилися діти. І ну, такого компактного і такого зеленого міста я ніде не бачила.
Якщо заїхати в магазин, чи якесь, чи, наприклад, у столову, чи куди, це нереально. Це от тільки приїжджають мої знайомі, теж на колясках, то вони ставлять оце місто по заїздах в місто фортецю, це недостаток в Луцьку. Позитивне, що церкви багато будуються, ходимо в церкву раз. От. І позитивно то, що все-таки шануємо тут люди, всіх хлопців, фронтовиків. Мене жінка з Галичини. От. Вони говорять, на Волині люди добрі.
Я живу на 33-му кварталі, це дуже-дуже гарний квартал. Так що я не сказала би, я сьогодні путешествувала, як кажуть, їздила повністю по Луцьку, то я не бачила таких затримок в транспорті чи ще в якихось. Ні, я би сказала, немає ніяких питань таких, особливо нагальних на теперішній час.
Луцьк комфортне містечко, в принципі, таке компактненьке, маленьке таке, але водночас і живе, і, в принципі, багато всіляких місць, де можна відпочити, і та й сама природа тут дуже крута. Переїжджати не хочу, <laughs> планую надалі тут перебувати.
Навіть знайомі з інших міст казали, що тут дуже комфортно жити. Я раніше якось сумнівалася, може, я там хочу в Київ, але зараз я розумію, що мені тут дуже добре. Порівняно там з 20 років тому, то зараз просто ну, у мене шок від того, наскільки швидко все розбудовується, розвивається. Відносно воєнних дій, то да, тут ми тут живемо спокійно, нема на що скаржитись.